Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо вам, віримо в вас, віримо в перемогу. Сьогодні я хочу розказати вам і поділитися своїми враженнями про сорт Cafe. Кафе. Це Кордес, Німеччина, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Відповідно, вона вже на ринку досить-досить давно і досить, напевно, популярна в садочках є. От в мене вона посаджена була восени двадцятого року, тому це такий другий повноцінний сезон її в мене. І що я побачила? Е, <laughs> Колір дуже гарний, дуже цікавий. От ви бачите, тут є різні відтінки коричнево-золотавого, коричнево-персикового. Ну, ну такий дійсно, він, по-перше, квітка на кожному етапі, вона має якийсь свій, більш свої барви, насиченіші. Е, навіть спочатку жовтизна якась іще є, потім він висвітлюється, але висвітлюється не вигорає, а дуже так гарно і гармонійно висвітлюється. Тобто загалом колір в неї дуже-дуже цікавий і я б сказала, що дуже гарний, дуже оригінальний. Суцвіття, оскільки це флорибунда, то дуже щедрі, і вона дійсно квітує такими суцвіттями. Нема так, щоб одна за одною квітка відкривалася, все ж таки більше відразу суцвіття розкривається. Але, як ви бачите на відео, все похилене. Тобто, якщо кущ взагалі-взагалі не підв'язувати, він повністю лежатиме, хоча пагони дуже товстезні, там як мій великий палець, такі грубі, просто товстелезні пагони, але все одно вони похиляються, і мало того, навіть суцвіття похиляються. І чітко навіть видно з багатьох пуп'янків, як вони чітко спрямовані донизу. Тому тут треба ще якось гарно наловчитися і підв'язувати її, щоб, щоб все ж таки не заглядати з рівня землі на неї, а все-таки, щоб гарно вона виглядала. Пахуча, насичений дуже аромат. Квітка тримається середньо і не мало, і не дуже тривало. Дуже колюча, але колюча не через густоту, не через густоту колючок, а колючки дуже величезні, от просто величезні. І навіть як я в рукавичках завжди біля неї, якщо я щось навіть пробую підв'язати, все одно я десь мушу вдряпнутися. Ну, така досить великі колючки, треба вважати на це. Взагалі кущ заявлений до ста сантиметрів, але кажу, в ширину він дуже такий розлогий і треба його підв'язувати, підтримувати. Висока в неї заявлена стійкість до захворювань. Зараз в мене борошнистої роси взагалі не видно на ній, а от п'ятнистість чорна є, але такі досить поодинокі, я б сказала, ну, ознаки. Ну і це з таких сортів мені визначитися тяжко, якщо чесно. І, як то кажуть, і викинути, чи там подарувати шкода, і тримати хто зна чи варто. Поки що, напевно, ще лишаю на один сезон, не знаю, щось поки що. От оце те, що вона така розвалиста, і те, що квіти догори, треба якось навчитися і побачити, як далі з нею. Дякую, па-па, попереду багато краси.